У ніч на двадцяте липня у Лондоні на Уемблі Олександр Усик вдруге об'єднав усі пояси у суперважкій вазі і став абсолютним чемпіоном світу у цьому дивізіоні. Крім того, він успішно закрив третю дилогію з британцями. Якщо Ентоні Джошуа і Тайсона Ф'юрі Усик переміг роздільним рішенням або однозначним рішенням суддів, то Дюбуа був двічі нокаутований. Причому вдруге це вийшло у рази легше, ніж два роки тому у дві тисячі двадцять третьому. Усик задовго до цього бою із британцем говорив, що йому до завершення своєї легендарної кар'єри лишилося провести лише два поєдинки. Реванш із Дюбуа і ще який-небудь поєдинок, який стане завершенням його спортивного шляху. Серед варіантів фігурував навіть екс-чемпіон ю еф сі Алекс Перейра. Отож, відразу після перемоги над Дюбуа, звичайно, було піднято питання, що далі. І нічого конкретного Олександр не відповів. Але натякнув, що завершувати кар'єру так скоро уже передумав. Цитата. тридцять вісім – це лише початок. Але що далі? Ну, може Тайсон Ф'юрі, може у нас є три варіанти: Дерек Чізора, Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа. А ще може Джозеф Паркер. Слухайте, зараз не можу сказати, тому що хочу повернутися додому, до сім'ї. Але попри цю таємничість, за Усика уже наговорили інші люди. Наприклад, промоутер Френк Уоррен видав свій інсайт. Наскільки я знаю, дабл ю бі о вже постановило, що Усик повинен провести обов'язковий захист проти Джозефа Паркера. Так що настав час Паркера. А ще є одіозний Туркі Аляшейх, який раптово заявив, що хоче побачити бій Усика проти, увага, юного Мозеса Ітауму, якому незабаром належить найсерйозніша перевірка у його кар'єрі в особі Діліана Уайта. А ще є наш старий знайомий Тайсон Ф'юрі, який уже бронює дату для трилогії у квітні наступного року. І нагадує, що насправді, увага, він виграв перші два бої у Усика, і всі нібито про це знають. А ще все більш серйозно виглядає варіант із Джейком Полом, який викликає Олександра провести бій за правилами, увага, MMA, і навіть встиг провести битву поглядів із українцем. І те, що Усик допустив одіозного блогера до себе на ринг, говорить, що це не надто вже й нереалістичний сценарій. Тим паче, це вже не вперше, коли Усика сватають у змішані єдиноборства. Якщо пам'ятаєте, то я вище вже казав, що колись був варіант із Алексом Перейрою. Але що ж із усього цього найбільш реально? Для початку звернемося до обов'язкових претендентів на титули українця. Є тимчасовий чемпіон дабл ю бі о Джозеф Паркер. Зараз саме його черга. Є обов'язковий претендент по лінії ай бі еф Дерек Чізора. А це, до речі, єдиний британець у суперважкій вазі, з яким Усик обмежився лише одним боєм, а не дилогією. Також є тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі Агіт Кабаєл і, нарешті, Фабіо Уордлі, який володіє тимчасовим титулом дабл ю бі ей. Зі спортивної точки зору, зараз хороші виклики – це саме Кабаєл і Паркер, які набрали відверто хороших обертів і змусили з собою рахуватися. Але Усик без проблем може відмовитись від одного з поясів, як уже робив це раніше, після одного з перших боїв із Ф'юрі, якщо знайде по-справжньому цікавий виклик для нього самого.
З огляду на те, що Олександр знаходиться на заході кар'єри, у нього немає великого бажання приймати бої з бійцями так званої нової хвилі. До того ж, він щойно переїхав людину, яку вважали майбутнім суперважкої ваги Даніеля Дюбуа. Тому доводити йому нічого і нікому не потрібно. На його спадщині відмова від таких боїв ніяк не позначиться. Ну а про Ітоаму і говорити, мабуть, не варто. Йому ще дуже-дуже дуже дуже рано приймати бої такого рівня. Однак набагато більш реальними виглядають варіанти провести трилогію з британцями Ентоні Джошуа або, ще більш реально, Тайсоном Ф'юрі. Тут на кону точно будуть величезні суми доларів, і Усик від цих боїв може не відмовитись. Навіть після поразок Ф'юрі Джошуа залишаються суперзірками боксу, які шикарно продають бої і привертають до себе увагу публіки. Якщо Усику й виходити на ринг в один із останніх разів, то з перемогою над одним із цих боксерів і жирним чеком у кишені. Ну і найбільш екзотичний варіант, я вже про нього трошки говорив, це Джейк Пол. Але тут є один нюанс: навряд чи вийде поставити на кін пояси. Однак блогеру це не дуже і цікаво, він йде за хайпом. А конкретно Усику пропонує зустрітися за правилами M M A. Це не схоже на оптимальний варіант, але він абсолютно точно може принести гроші, які приблизно будуть порівняні із гонорарами за бої з Джошуа або Ф'юрі. Ну і бій Усика і Пола саме за межами боксерських правил може хоча б трошки вирівняти інтригу. Можливо, Усик не прийме бій з Полом у змішаних єдиноборствах зараз. Проте, цілком можливо, наприклад, закрити у двадцять шостому році трилогію з Ф'юрі і піти з боксу, щоб побитися трошки в M M A і спробувати себе у цій дисципліні. Два хайпових бої, два великих чеки. На цьому можна буде і завершувати. Отож, якщо підсумувати усе навколо, на даному етапі найімовірнішим кроком для Усика виглядає третій бій з Ф'юрі. А далі він вже буде дивитися по обстановці навколо себе і у боксі загалом. Так, звісно, спортивної складової із циганським королем буде не дуже багато, але це все одно приверне у рази більше уваги, ніж бої Усика з тим таки Кабайлом і Паркером. Проте навіть той таки Ф'юрі буде пізнішим. Зараз Усик точно візьме паузу, однак, ймовірно, до кінця року ми почуємо новини про його наступний бій. А ще ймовірніше, що до цього моменту Усик втратить як мінімум один із поясів і відреагує на це у своєму стилі. Чекаємо цікавих новин і про його реакцію, і про майбутнього суперника. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, а у коментарях написати про те, бій з ким ви чекаєте для Усика і коли ідеальний момент для того, щоб завершити кар'єру та на якій ноті. Цікаво буде почитати. На цьому прощаємось. До нових зустрічей.